Міжнародного договору та повернення майна з чужого незаконного володіння. Перевіряється явка сторін судового засідання, позивач об'єднання співвласників «Срібне коло». Є представник?
Я. Я представник по довіреності Монтян Тетяна Миколаївна.
Прізвище Чи фамілія?
А це голова О С Б Б, представник за посадою.
Сідайте, будь ласка. Представник Позняків
Бабич Володимирович, представник за довіреністю.
і товариство з обмеженою відповідальністю «Портал Л Т Д».
Новіков Владислав Олександрович, представник за дорученням.
Колегія вам роз'яснює, що ця справа розглядається у наступному складі: головуючий суддя Корсак, судді Данілова Маліха, Сібірова Олександр. Чи є відводи такому складу колегії?
Довіряємо.
Ні, немає.
Довіряєте колегії?
Немає.
Нема відводів. Процесуальні права є військовослужбовцям вам роз'яснюються?
Знаємо. Роз'яснювати не треба, ми знаємо.
Ви знаєте свої права?
Відводи, так, ваша честь.
Чи є перешкоди для розгляду справи?
Немає.
Ви себе нормально почуваєте?
Ну, витримаю.
Мгм. У вас нема заперечень розглядати справу?
Немає. Інакше я б сюди не приїжджала, але після Насірова нічиї хвороби вже ніхто не вірить.
Мгм. Тобто ви наполягаєте на розгляді справи?
Безумовно.
Наполягаєте чи ні?
Да.
Мгм. Е, якщо нема, починаємо. Мгм. Колегія переходить до розгляду справи. Колегія роз'яснює про те, що судовий порядок буде визначений наступним чином. Першим дасть пояснення особа, яка подала касаційну скаргу, це об'єднання співвласників «Срібне коло». Потім, відповідно, відповідач один, це товариство Позняки Жилбуд і товариство «Портал Л Т Д». Зрозуміло, так? Да?
Так.
Будь ласка, представник касатора «Срібне коло».
Так.
Хто там у вас буде? У вас два представника.
Я. Я.
Слухаємо вас.
Шановний суд, ми своєчасно подали апеляційну скаргу на рішення суду першої інстанції. По справі було відкрите провадження. Але раптом з'ясувалося, що, виявляється, суд каже, що ми не підписали цю скаргу. Це є абсолютно абсурдним, оскільки інакше провадження ніхто б не відкрив. Тому що зрозуміло, що всі судді єдине, що перевіряють, що це підписана скарга. Тобто ми заплатили величезне державне мито, ми обговорювали питання сплати мита, бо це великі гроші для нашого О С Б Б. Свідками того, що ось пан Шаров, який з'явився особисто в присутності багатьох свідків, підписав апеляційну скаргу. Всі ці люди готові дати де завгодно показання. Провадження відкривається і раптом з'ясовується, що скарга не підписана. Ми навіть не знаємо, кого підозрювати. Але наша справа однозначно виграшна. І саме тому щось наші опоненти, мабуть, зробили таке, що ми не знаємо, що там сталося і куди міг зникнути підпис. Але підпис однозначно був на всіх скаргах, і скарги були розослані.
Скажіть, будь ласка, в яким, в якому порядку ви направляли скаргу?
Ми направляли всім одночасно.
Ну, в якому порядку?
Абонентам і до суду.
Поштою чи нарочним?
Поштою?
Поштою, да?
Поштою. І тому від цього безпреділу ми не застраховані ніяк. Ми ніяк не можемо довести, що підпис був, якщо хтось його десь підмінив. Але підпис був, і свідками цього були всі люди присутні на засіданні правління О С Б Б, коли ми з'ясовували питання, чи варто подавати апеляцію і платити такі шалені гроші, величезні для нашого будинку, за апеляцію. Якщо б ми не хотіли оскаржувати і щось забули, ми просто не платили ці гроші. Ми не знаємо, що сталося, як так могло бути, що провадження було відкрите, а потім сказали, що нібито нема підпису. Це абсурдно.
Ем,
Ми сім років слухали цю справу по різних стадіях, і як це ми раптом це не підписали? Це не може такого бути, в принципі. Але ми ніяк не можемо проти цього безпреділа боротись, ми надсилали поштою.
Скажіть, підійдіть, будь ласка. От вам надається для огляду аркуш справи сто сімдесят дев'ять. Це апеляційна скарга. Тут стоїть оригінал штампу суду.
Ну, ми посилали поштою.
Там, да? Скажіть, будь ласка, чи є підпис на цій апеляційній?
Підпису нема, але він був. І це скопійована.
А куди він подівся?
Дивіться, вона скопійована. А у нас всі вони були роздруковані. Тобто підмінили просто цю скаргу, на якій стадії ми не знаємо.
Зрозуміло.
Але думаємо, що вже після того, як було відкрито провадження.
Ну, підписував документ.
Він підписував, і цьому є купа свідків. На якій стадії вони підмінили, ми не знаємо.
Ну, зрозуміло, я розумію, що ви підписували, але ж підписувати це одне, а потім подавати документ це ж трохи інше.
І подали ми саме те, що було підписано, тому що вони всі були вкладені в сейф.
Зрозуміло, да? Скажіть, будь ласка, як на вашу думку, як відбулось таке, що в справі є апеляційна скарга, яка не підписана?
Ми не можемо це пояснити, бо ми відправляли підписано, і провадження було відкрите. Якщо б вона не була підписана, то провадження відкрите просто не могло б бути, але його відкрили. Як же суддя, який відкривав провадження, не побачив, що там нема підпису?
Тоді по-іншому задам питання. А де відбулось? Ви вважаєте, що та не та скарга апеляційна відбулася, а інша, да?
Ні, зрозуміло, це не та, тому що та була не таким способом зроблена, а роздрукована на принтері, там був білий папер.
Ще раз, давайте, давайте по порядку. Значить, ви вважаєте, що до справи залучена не та апеляційна скарга, яку ви вкладали в конверт, а ви вкладали іншу.
Да, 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 да. Її підроблена. Ми вкладали ту, на яка була підписана із печаткою.
З іншим текстом?
Ну, ми не знаємо, який там текст.
З іншим текстом, да?
Ну, інша сторона отримала скаргу. Це єдине, перше, на що б вони поскаржили, що це немає підпису.
Ну, ми зараз до них дійдемо, ми їх запитаємо.
Але ця скарга була підписана в присутності великої кількості свідків. На цьому засіданні, коли ми вирішували.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ну так де відбулася це от, що це?
Ми вважаємо, що на етапі між відкриттям провадження і потім.
Підміна.
Це в суді відбулось вже?
Як вони це зробили? Я не знаю. Я думаю, що вже в суді.
Скажіть, будь ласка, як ви розцінюєте цей факт?
Я вважаю, що це злочин.
Злочин. Скажіть, будь ласка, ви звернулися в прокуратуру, в міліцію?
Ми не зверталися до розгляду. Ми чекаємо вашого рішення. Ми не знаємо, як це могло статися.
Ну ми же не є органом, який розглядає заяви щодо кримінальних проваджень.
Провадження було відкрите. І відкрили його судді.
Ну я вам питання задаю, відповідайте на питання. Ви зверталися в міліцію чи в поліцію, чи в прокуратуру, там, я не знаю, правоохоронні органи щодо, щодо підміни документу в судовій справі?
Ми чекаємо вашого рішення.
Звертались чи ні?
Ми чекаємо поки що вашого рішення.
Не звертались, бо чекаєте рішення суду.
Якщо не буде, да, рішення Вищого господарського суду.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а ви зверталися в суд, в адміністрації, в адміністрації апеляційного суду для з'ясування цих обставин, щоб вони провели відповідну службову перевірку і так далі?
Сказали, нічого не знаємо. Ми чекаємо вашого рішення і вже після цього будемо вирішувати, що нам робити.
Також не звертались.
Ми просто ніколи не стикалися раніше з таким безпреділом. Ми не знали, що пославши по пошті,
Я насправді, я насправді також перший раз чую, що були такі підстави незгоди з ухвалою апеляційної інстанції.
во, во, якщо б там з самого початку не було відкрите провадження, ми б хоча б знали, куди нам бігти і що нам робити. Але провадження було відкрите, а потім
Скажіть, будь ласка, після відкриття провадження ця справа була призначена до розгляду?
була призначена для розгляду.
Розгляд відбувся в той день, коли вона
Розгляд відбувся сімнадцятого.
сімнадцять, зачекайте, зачекайте. Значить, сімнадцятого відбувався розгляд. В судовому засіданні порушувались питання?
Да. Ми прийшли пізніше, тому що в мене в цей день оперували чоловіка. Я спізнилася.
Я, слухайте, я тоді по-іншому задам питання. Ви були присутні при розгляді?
Мене на засіданні не було.
Вас не було.
Не було. Ми отримали це тільки, мабуть, я не знаю.
А інші представники були? Не знаєте, да? Тобто ви не можете сказати, чи порушились питання підміни документу при розгляді справи в апеляційному суді?
Нас не було, тому що, я ж говорю, у мене в цей день оперували чоловіка, я просто спізнилася.
Зрозуміло. Є питання?
Ми це дізналися тільки з реєстру судових рішень.
Немає питань.
Сідайте, будь ласка. Представник, голова правління, да, ви?
Так.
У вас є що додати до сказаного?
Ну, Тетяна все сказала. В принципі, я е, під кожним її словом е, готовий підтвердити це. Це дійсно було оригінал.
Скажіть, скажіть, будь ласка, ну а хто направляв цей документ, що в судовій справі він опинився без підпису і печаті?
Такого, такого не могло бути, тому що я от відправляв, е,
Ну хто відправляв? Це ви відправляли?
Керуюча справами.
моя управляюча відправляла, я підписав документ, вона е, склала це в
Ви підписали документ, печатку ставили?
Да.
печатку ставили.
Ставили і передали цей документ для відправки кому?
Вклали в конверт, конверт заклеїли.
Кому?
У встановленому порядку через пошту ми
Кому ви передали документ для того, щоб законвертувати його і так далі? Кому?
Управляючий.
управляюча моєї. Вона е, все оформила, я підписав е, особисто, і вона на, в той же день відправила.
Зрозуміло, є питання? Немає питань.
Немає питань.
Сідайте, будь ласка. Представник е, Слухаю, Владислав Олександрович. Представтеся.
Представник приватного акціонерного товариства «Позняки Жилбуд» Бабич Олег Дмитрович, представник за довіреністю. Ваша честь, ми направили візову.
Чи підтримуєте ви касаційну скаргу?
Ні, ми заперечуємо проти задоволення цієї касаційної скарги з таких підстав. По-перше, як правильно було сказано, це е, всі касаційні скарги, по-перше, жодного е, порушення матеріального чи процесуального права судом апеляційної інстанції не сказано. Фактично це, е, скажімо, звернення про вчинення кримінального правопорушення невідомими особами, в тому числі е, нами або апеляційною інстанцією колегією, або працівниками адміністрації е, апеляційної інстанції. Тому, ну, на нашу думку, вона, звичайно, не підлягає задоволенню. Крім того, хочемо зазначити, що е, в цій касаційній скаргі, скарзі, незважаючи на те, що представники опонентів заявляють, що вони все підтверджують і готові поклястись під кожним словом, вже в ній брехня вказана. По-перше, вказано те, що жоден з відповідачів в своїх запереченнях не вказав, що це не підписано. Це неправда, оскільки в наших запереченнях від Позняки Жилбуд на першій сторінці, де ж там стоїть апеляційного суду про прийняття заперечень, вказано, що ця скарга ніким не підписана, не може розглядатися як скарга, так, і невідомо, чому воно дійсно було призначено до, прийнято до провадження.
Скажіть, будь ласка, а ви отримали копію?
Ми, Позняки Жилбуд, не отримали, не отримали, але, наскільки нам відомо, нашим колегам,
Ну ви заявили про те апеляційній інстанції, що ви не отримали?
що ми не отримували, ваша честь, там велась технічна фіксація судового засідання, так? І я зараз дослівно не пам'ятаю, що ми присутні були в засіданні.
Скажіть, будь ласка, на цьому засіданні розглядалось питання того, що до справи залучено і чи надійшла апеляційна скарга не підписана?
Звичайно, розглядалося. І це стало підставою того, що це питання порушив сам суд, по-перше, оскільки він, вибачив, сказав, що це канцелярія якимось чином пропустила непідписану скаргу, непідписану скаргу.
Хто порушив це питання?
Вислухали наші заперечення з цього приводу і нашу думку, оскільки ми теж повідомили про те, що нами це зафіксований цей факт, да, і ми вважаємо, що ця скарга не може бути, не може розглядатися, оскільки не є скаргою апеляційною в розумінні закону. Суд це розглянув і залишив скаргу без розгляду.
Зрозуміло. Є питання?
Немає питань.
Сідайте, будь ласка, слухаю.
Новиков Владислав Олександрович, представник за дорученням компанії товариства з обмеженою відповідальністю «Фортал». Я повністю підтримую відповідача, тобто представника відповідача один. Ми також, безумовно, вважаємо, що ця ухвала, за якою звернулися наші опоненти з касаційною скаргою, не містить ніяких порушень норм процесуального та матеріального права, тому підстав звертатися до суду нема для чого. Більш того, я вам скажу, що ми отримали касаційну скаргу Тобто апеляційну скаргу, я вибачаюсь. От, повністю от вона з конвертом, з описом, але вона також є не підписаною і без печатки. От. Так що там в касаційній скарзі сказано,
Ви письмове пояснення подавали по касаційній скарзі? Відзив подавали?
відзив подавали, да.
Зазначали там про цей факт, що вам подана була без підпису?
Так, так, безумовно.
Зазначали.
От. В касаційній скаргі тут я хочу звернути увагу, в касаційній скаргі е, вказано, що наші опоненти роздрукували, вклали там п'ять конвертів, е, всі нам відправили, запечатали, таке інше, і вони були підписані, але то є брехня, тому що він надійшов не підписаний. Відверта брехня. На це звертаємо увагу.
Можете суду показати.
Да, я можу при суду або експертизі, яка призначить судом, ми можемо надати в будь-який момент.
Ну, в касаційну інстанцію такі не подаються, не буду вкладати.
Да.
Ні, ну то...
Я, значить,
Ви, це ви могли послатися на цей факт в своєму запереченні чи, чи згоді зі е, з касаційною скаргою.
А поки
Зрозуміло, так? Да? Ви ж це написали?
писали?
безумовно.
Написали. Є питання? У вас є питання?
Ну, ми тоді вважаємо, що вони це задумали от якраз отримавши. Ну, у нас, ну як, ну це бачила купа людей, що воно було підписано, пропечатано і відправлено.
Ну, не так, як зараз.
Скажіть, будь ласка,
Ми з таким не стикалися раніше дійсно.
скажіть, будь ласка, а є у вас а, згідно діючого законодавства а, підстави ще раз звернутися з апеляційною скаргою, ну, а,
Ну хіба що з пропуском строку, що ми можемо ще зробити?
ну, з заявою про поновлення строку?
Ну хіба що?
Скажіть, будь ласка, а...
Тобто ця ухвала, ще раз можна, ця ухвала не перешкоджає вам повторно подати цю апеляційну скаргу. Згідно діючого законодавства, я маю на увазі.
Ну, якщо нам, звичайно, продовжать строк. Але я ж кажу, з такою абсурдною ситуацією ми ще раніше ніколи не стикалися.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ви, дивіться, ви кажете, що ця така ситуація, яка стала для вас неочікуваною, да?
Абсолютно неочікувано.
Що ви подали скаргу, не підписану, а потім в справі з, з, цієї скарги підписаної не знайшлося, а була залучена інша апеляційна скарга, яка не підписана. Скажіть, будь ласка, як юрист, як адвокат, якими були б логічні дії сторони у такому випадку?
Ми вирішили все-таки дочекатися касаційного суду.
Ні, я не кажу, про що ви вирішили. Я бачу по документах, що ви вирішили. Я кажу, якими логічними були б дії.
Ми обговорювали ці питання і вирішили дочекатися.
Тобто, якщо особа встановлює, що там є злочин, вона звертається відповідно до вимог процесуального законодавства
Правоохоронних органів.
От ми обговорили це питання і, враховуючи його неординарність, ми вирішили спершу все-таки подати касаційну скаргу.
відповідні органи. Да? І, і ви не звернулися в апеляційну інстанцію з вимогою провести перевірку обставин.
Ми це зробимо негайно після вашого рішення.
Ну, до сьогоднішнього моменту ви ще не зробили це.
От ні, ми просто вирішили спершу подати касацію, зафіксувати цей Тому що ми ніколи не стикалися раніше з
Зрозуміло. Є питання? Нема заперечень закінчити розгляд справи?
Немає, ваша честь.
такою ситуацією. Але те, що ми заплатили мита, таку величезну суму доводить, що ми аж ніяк не збиралися кидати цю справу.
Зрозуміло. У вас нема заперечень закінчити розгляд справи?
Немає.
Тоді колеги залишаються в залі, зачекайте, будь ласка, у вас речі з собою заберете. десять дріб чотирнадцять тисяч триста дев'яносто шість дріб шістнадцять у складі головуючого судді Корсака, суддів Данілової, Маміни, Сибіги Олександра, розглянувши матеріали касаційної скарги об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Срібне коло» на ухвалу Київського апеляційного господарського суду від сімнадцятого січня сімнадцятого року у справі дев'ятсот десять дріб чотирнадцять тисяч триста дев'яносто шість дріб шістнадцять Господарського суду міста Києва за позовом об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Срібне коло» до приватного акціонерного товариства «Позняки Жилбуд» і товариства з обмеженою відповідальністю «Фортал ел те де» про визнання договору недійсним та повернення майна з чужого незаконного володіння, керуючись статтями сто одинадцять значками п'ять, сім, дев'ять, одинадцять Господарського процесуального кодексу України, Вищий господарський суд України постановив касаційну скаргу залишити без задоволення, ухвалу Київського апеляційного господарського суду від сімнадцятого січня сімнадцятого року у справі дев'ятсот десять дріб чотирнадцять тисяч триста дев'яносто шість дріб шістнадцять залишити без змін. Головуючі судді підписи. Повний текст сторони отримують поштою в передбачений законом строк.